В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як саме одна безкоштовна консультація у адвоката може зберегти понад 100 тисяч гривень. Розглянемо один випадок. До нас звернувся клієнт на безкоштовну консультацію. Ситуація склалась в тому, що на нього взяли шахрайськими діями кредит, він звернувся до поліції, отримав докази, тобто витяг з ЄРДР, але, відповідно, кредитор в швидкому порядку звернувся до суду про стягнення заборгованості. Було відкрито провадження в справі, призначено дату судового засідання, про яке, відповідно, клієнта не було повідомлено. Клієнт про судове засідання дізнався випадково. І, відповідно, він звернувся до нашого адвокатського об'єднання на безкоштовну консультацію. Ми його проконсультували, уклали з ним договір і виграли справу. Договір було повністю анульовано. І, відповідно, клієнт залишився задоволений і зберіг понад 100 тисяч гривень. Також з приводу іншої історії. Дуже багато зараз клієнтів, які є військовослужбовцями, взяли кредити, сплачували їм дуже багато відсотків, понад 200-300 тисяч гривень. Відповідно, кредитор зараз не бажає їх повертати, але клієнт військовослужбовець з 22-го року. Він звертався до них самостійно, направляв документи, різні запити, але кредитор ігнорував дане питання і продовжував нараховувати по діючому кредиту, відповідно, відсотки, штрафи, пеню. Клієнт наштовхнувся на наше відео випадково, звернувся до нас на безкоштовну консультацію, і нам вдалося повернути йому 300 тисяч гривень. Відповідно, клієнт залишився задоволеним. Дуже багато клієнтів зараз, які є військовослужбовцями або дружини військовослужбовців, звертаються з тим питанням, що було відкрито кредитні картки, і вони користувались кредитними коштами, сплачували відсотки відповідно згідно до графіку платежів. Тепер вони бажають повернути сплачені відсотки, але банк їм відмовляє. Тому потрібно звертатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів, і ми вам допоможемо зберегти ваші кошти. І всі консультації з даного питання в адвокатському об'єднанні «Правда» є безкоштовними.